До війни пішов служити двадцять років. Пішов служити, і, і настала війна. Ну, і мене це не минуло вже, і я, як то кажуть, сміливо підписав контракт і пішов на це сам добровільно. Роботі на Вербове, на всіх всіх напрямках був. Скид був з дрона. Спишка в очах. Я дуже дякую хлопцям, які були в той час зі мною. Юрове, який допоміг, спас мене, витяг. Сюди приїхав. Ну, то от вже побачив маму, тата. Дуже радий.
Скоро додому.
Скоро додому.
Настя вас чекає.
Настя. Ну, я не жалію. Бо тому що з, з такої молоді, з цього всього і починається. А як далі строїти країну, якщо ніхто її не хоче захищати?